Батьки мені розповідали тільки про прокладки якісь там, тампони умовно, а якісь такі більш, наприклад, багаторазові труси я теж дізналася більше в дорослому віці. Коли я почала слідкувати більше за такими пабліками, я більше дізналась про такі багаторазові засоби інтимної гігієни. Користувалась я багаторазовими трусами і багаторазовими прокладками, які можна стирати.
Оптимізація взагалі, ви бачите, у нас все оптимізується. І так, зараз я працюю в Луцьку, ну і працюю так само, як було місце, викладаю. Молодь, які хочуть користуватися даними засобами, мають ще пам'ятати, що вони комфортні для жінок, в яких є нормальний перебіг менструального циклу, нормальний перебіг менструації. Ми обговорювали, що таке надмірний цикл, що таке маткові кровотечі, коли необхідно звернутися до лікаря і коли з такими засобами буде некомфортно для пацієнтки. Також обговорили, як правильно за ними доглядати. Менструальна чаша дає можливість вільно почувати жінці в водоймах, а також при відвідуванні басейну. Вона потребує заміни один раз на 3-4 години оптимально, але не довше, ніж 6 годин. Тому, на відміну від тампону, який може всмоктувати, крім менструальної крові, утримувати, крім менструальної крові, ще й воду з тої водойми, де перебуває жінка. Щоденні засоби, вони насправді не щоденні, а вони в першу чергу одноразові, і вони потребують регулярної заміни протягом дня. Тому багато жінок не звертають на це уваги і як результат можуть отримати часті запальні захворювання, в тому числі і зовнішніх статевих органів, які мають і алергічний характер, і запальний.
Ну, вже 5 років шию.
Ручкою, я так пальцем тикнула. Так, в кінці ті самих витривалих і теж буде мати можливість.
Давно я спостерігала, як цей рух Zero Waste розвивався за кордоном, але довго не наважувалася спробувати це тут, тому що думала, що нашим жінкам буде неактуально. Стикалася з алергіями після народження дітей, і це приносило величезний дискомфорт. І, відповідно, я спочатку спробувала пошити для себе, зрозуміла, наскільки це зручно, комфортно, я більше одноразових засобів не хочу. Потім попросила кума, подружка, той да сьой. Потім думаю, ну я спробую, вивішу на продаж.
Ну, але пластик у нас в ківерцях, як на диво, у нас активно збирається.
Пішла на багаторазові засоби, там теж десь 3 роки тому якраз такі.
Ще чергове.
Це є дуже важливо, тому що не можна відмежовувати суспільство від тих чи інших фізіологічних періодів життя. Що одноразові, що багаторазові засоби мають діти, підлітки особливо, мають мати можливість в школі зручно змінити. Жінки мають можливість зручно скористуватися вбиральнями в різних центрах. Це має бути враховано усі верстви суспільства. І я думаю, що це дуже хороша ініціатива. Це не повернення до того, що було раніше, це становлення чогось нового і більш зручного для жінок.
Раніше в Луцьку не чула, якщо ми говоримо про більші міста, як, наприклад, в Угорщині, в Будапешті, ідея проекту ідентична. Дівчата, які можуть поділитися своїм власним досвідом, багатьох, ну, на жаль, да, можливо, або, не знаю, чи через солідарність, через тому, що дійсно актуально. Відповіді немає, ну, мабуть, її і немає. Бо в кожного, я думаю,